Батьківська рада Комсомольська взялася викорінювати такі поширені негативні звички, як тютюнопаління та вживання алкоголю. У школі тривають лекції у рамках проєкту «За сьогодення та майбутнє». Проєкт ініціювала Батьківська рада за підтримки Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділу у справах сім'ї та молоді, міського відділу освіти та управління охорони здоров'я. Наразі лекції слухають батьки. В подальшому вони будуть адаптовані і для школярів. Світлана Завадська докладно далі.
На сьогодні головою Батьківської ради Володимиром Чистяковим проведено 12 лекцій в усіх загальноосвітніх навчальних закладів міста. Першими слухачами стали батьки школярів. Адже, на думку лектора, усі існуючі проблеми, у тому числі вживання алкоголю у підлітковому віці, породжує саме родина, а не школа. Тому й проводити бесіди про небезпеку, які несуть алкоголь і тютюн, також треба починати з дорослих.
Мы отчитали 12 лекций в каждой школе, по 2 лекции, собрали родителей и дали те материалы, которые вот в нашей лекции прозвучали. Это отрывки из лекции Жданова, это проект ВРТ «Общее дело», там есть тоже замечательные ролики, значит, фильм. Ну и, собственно, рассказали, в чем проблема, потому что, скажем так, люди знают, что нельзя этого делать, но они не знают почему, к сожалению. То есть уровень вот понимания, он низкий.
Проект «За сьогодення та майбутнє» підтримали кілька міських відділів та управлінь, які опікуються здоров'ям та благополуччям дітей. Без їхньої допомоги, зазначав Володимир Чистяков, реалізація проекту була б неможливою. Головною метою проекту було обговорення основних мотивів вживання алкоголю молоддю та надання навичок профілактики вживання алкогольних напоїв у молодіжному середовищі. Про важливість і актуальність подібних зустрічей наголошували і батьки школярів, і педагоги.
Дуже приємно бачити, що наші батьки хвилюються і переймаються за майбутнє своїх дітей. Саме з ініціативи Батьківської ради міста та підтримки міського відділу освіти у кожному навчальному закладі проводилася лекція для батьків за сьогодення та майбутнє головою Батьківської ради Чистяковим Володимиром Юрійовичем. Лекція побудована з використанням наукових даних про небезпеку алкоголю для дітей і дорослих. Ця лекція справила велике враження для присутніх.
Вже наступного навчального року слухачами лекцій стануть вихованці загальноосвітніх навчальних закладів міста. Бесіди проводитимуться з учнями 8-11 класів.
Мы хотим, конечно, выйти с подобными материалами, только немножко переделанными, наверное, посоветуемся с психологами для деток. Потому что наши старшеклассники, употребление там пива, употребление там табака очень и очень высоко и, на мой взгляд, угрожающе просто.
Лекції для старшокласників будуть обов'язково адаптовані до підлітків нашого регіону. На сьогодні це питання вивчають спеціалісти Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, лікарі та освітяни.